Він не справляв враження позитивної людини, але те, що там були зловживання фінансові, і його будинок, який згорів в Одесі, там і називали замок Гаррі Поттера, якщо я не помиляюся. От, тобто і церкву він збудував, і це ціла така структура. Ну, у нас так люблять робити. От Михайла Поплавського ми обговорювали. Так всі знають, що КНУКІМ – це університет Поплавського, і всі знають, що юридична академія – це юридична академія Ківалова.
Мгм.
Ну, тепер переведуть у Мечникова, ну, подивимося, чи це спрацює, тому що все одно там рука руку миє. А Ківалов досі, в нього, між іншим, було прізвисько «Підрахуй» у 2004 році, тому що він очолював Центральну виборчу комісію. І думали, що він таки загримить за ґрати, він нікуди не загримів, нічого йому не було за фальсифікацію виборів, коли вперше намагалися пропхати Януковича, і це все отака ціла система політичної корупції.
Просто
Та.